І якщо ви думаєте, що рід і родові енергії потрібно десь шукати, то ви сильно помиляєтесь. Ваш рід, ваші Д Н К в крові, всередині. Наші пращури знали це, а також те, як зробити, щоб рід допоміг вам зрозуміти, чому ви сюди прийшли. Рід – це група душ, втілюються разом. Іноді запрошують нові душі з інших вимірів, всесвітів і площин. Для чого? Нова кров, нова енергія, новий рівень. Одна душа виведе всіх, і ніхто вже не буде вимушений йти на землю. Все працює на пробудження. Земля дуже складна гра, багаторівнева. Вибратися звідси непросто. Хто пробуджується, той підносить весь рід, виводить з гри. Але з однією умовою – закрити всі програми, коди, які передавались з покоління в покоління. Вони в думках, повторюваних і нав'язливих. Вами керують, а керувати собою повинні лише ви. Чи робите ви це? Чи вистачить для цього витримки, духовної сили? Приєднуйтесь в кімнату медитації, буду робити розіграші серед учасників.